Усім привіт, друзі! Знімлю зараз для людини відео дозиметра. Ну і все, що в лоті. Значить, от людина просила корпус герметичний, який не боїться дощу, занурення під воду. Ось так він виглядає. Я вже знімав на нього детальний огляд. Посилання, кому потрібно, вишлю. Людині вислав. Він має прозору ось таку кришку. От. З міцного дуже пластику товстого. Латунні ось такі гайки, потужні болтики, гумка герметик, яка, яку потрібно ставити, помістити от сюди, цю канавку сюди поміщаєте, і вона забезпечує по периметру герметичність. От. Потім закриваєте і закручуєте ось так. Все. Болтиками чотирма. От комплект. Чотири болтика, резинка для герметичності. От корпус. Ось такий він. Компактненький. От. Тут поміщається і С Б Т десять, і батарейки, і акумулятори, і плати. Все якраз. Я вже знімав детальне відео, детальний огляд є про цей корпус, всі розміри я показав все в хорошій якості, посилання всі знають на YouTube каналі Радіофобія. Так, відложую це в комплекті. Раз. Далі. <clears throat> Калій сорок. У нас добриво для акваріумних рослин, водорослей, для підкормки, яке сипеться, ложиться пару таблеток під корінці в ґрунт для живлення водорослей. І сам дозиметр, радіометр. Акумулятор зразу покажу. Тут напаяні у нас пластини точковою зваркою, припаяне все. Зразу маляркою заізолюю, щоб ніде ми не закоротили нічого. Це важливо. Коли прилад без корпусу, можна будь-що закоротити і перестане працювати. Так само тут зараз вам покажу. От.
Все якісно, надійно зроблено. Так, ізолюємо. Чудово. Акумулятор ось такий японський, Made in Japan Lithium. От. Його дістали з ноутбука геймерського. Так. От наш лічильник Гейгера Мюллера С Б Т десять А. Спаяні десять анодів, один катод. От, зараз все покажу і вже заізолюю. От, прошу. Мідним якісним багатожильним дротом все дуже надійно зроблено. Ізолюю. Ось так. Маляркою можна це ізолентою робити. От. Ізолюємо, щоб ніде не закоротити. Бо тут чотириста вольт, всі в курсі. Все, ось так надійно буде. Так, ну і давайте переходимо до тестів. Так, також тут все заізолюємо. Так, демонструю. От. І зразу буду ізолювати. Плата контролю, зарядки. Ізолюю. Так. Також бажано ізолювати ось тут плату, особливо ось тут конденсатор, ізолентою він закритий.
Так. Так, ну і все. От. До речі, динамік ось так тихо працює, якщо підставити будь-який предмет, дивіться, зразу гучно. От, тому що працює як сабвуфер. Потрібно замкнутий простір. Ну, в корпусі це буде добре. Так він на повітрі. Всі, всі абсолютно п'єзокерамічні зумери працюють в рази тихіше. Їм потрібен місце, щоб як в сабвуфері працювало. От. Бачите, доторкаюсь до картону і вже наскільки гучніше. От. Так, заізолював. Покажу зі всіх сторін. Все. Так, от у нас. Тут плівка ще на екрані, її можна зняти по бажанню. На ній от надписи були маркером. Вона знімається і екран ідеально буде новий, чистенький, ідеальний. Так, от все надійно заізольовано. Лічильник показую.
Два голоси Казіна, два Казани і Заслуженный момент. Надежда, что все-таки уйдет э, пик осенний.
От. Все супер. Слюда. Так. Зараз я протру. Так. От. От в хорошій якості. Зараз покажу. Ось так виглядає. От, провожу пальцем. Всі ребра жорсткості вдавлені, вакуум є, слюда втягнута всередину і впирається на всі ці дев'ять ребер жорсткості, десять анодів всередині. От. Прозорість видно всі десять анодів. Так, і тести проведу зараз. Так, все надійно заізолював, поставив. Ще ось тут трошки не вистачає надійності. Ось так, супер. Так, зарядка Type-C, роз'єм, як в сучасних смартфонах. Так, ну все показав. От. Ось це у нас в комплекті. Контрольне джерело радіації, бета-випромінення калій сорок і бокс підводний. Ось такий. Покажу його також зі всіх сторін. Так, ну все. Все показав детально зі всіх сторін. Все можна. Всім до нових зустрічей.